Твій рекламний бюджет – це бак із пальним. Натискаєш газ, машина летить, а стрілка падає вниз. Точно так Google Ads без налаштувань. Гроші згорають, а результату нуль. Хочеш їхати далеко – дозуй газ, контролюй маршрут.
Чому, коли ви додаєте бюджет у Google Ads, результат тільки погіршується? У вас запущена реклама, клієнтів мало, ви додаєте бюджет удвічі. І що? Гроші зникають швидше, ліміт закінчується о сімнадцятій тридцять замість опівночі, а замовлень не більше. Скажімо так, уявіть машину з пробитим баком. Ваша мета – доїхати до міста з клієнтами. Ви заливаєте півбака, виїжджаєте, паливо закінчується на півшляху, повертаєтесь, заливаєте повний бак, виїжджаєте, знову не доїжджаєте. Тобто ви їздите навколо заправки, заливаєте все більше грошей, але до мети не доїжджаєте. Бензин витікає швидше, ніж ви наближаєтесь до результату. Що робити? Перше, зупиніться, не додавайте бюджет. Друге, знайдіть витік. Широка відповідність, покази на Т В, низький показник якості. Третє, залатайте дірки і тільки після цього їдьте до мети. А якщо цікавить аудит, то на посилання в описі.